Наше життя переповнено стресами, новини, робота, проблеми, турботи. Стрес – це основна причина зниження імунітету, порушення сну та багатьох інших проблем. Але є рішення, яке допоможе впоратися з цим. Одним з найефективніших способів є включення до раціону адаптогенів. Ось два потужні адаптогени, які варто додати до свого раціону. Кордіцепс. Цей гриб допомагає відновлювати енергію, знижувати рівень стресу та підтримувати нормальний обмін речовин. Він сприяє поліпшенню витривалості та здатності організму адаптуватися до навантажень. Ашваганда. Ця рослина відома своїми заспокійливими властивостями. Вона допомагає знижувати рівень кортизолу, гормону стресу в організмі, покращує сон, знижує тривожність і сприяє загальному зміцненню імунітету. Ці дві добавки в комплексі підтримують ваш організм під час стресових ситуацій, відновлюючи сили та енергію. Бережіть своє здоров'я вчасно.